Пане Вадиме, вибачаю ще раз, а як ви бачите цю ситуацію, всю цю суперечливість? Чи можемо ми констатувати, що щось пішло не так і Захід в останню хвилину все ж таки злякався того, що прийдеться все ж таки
Воювати з Росією.
воювати, да, і закликати саме задіювати п'ятий розділ Хартії НАТО?
Ну, чесно кажучи, я не думав з першого моменту, що буде задіяно п'ятий розділ. Єдине, що в принципі, що могло бути, це могло б, в принципі, дозволити, якби, в принципі, трошки інакше повелися наші союзники, все ж таки була б задіяна четверта стаття НАТО, все консультації. І в результаті, в принципі, можна було б сподіватися, що поставки, в тому числі і протиракетної, і протиповітряної оборони, збільшаться до України. В принципі, зараз, наскільки я розумію, ситуацію вирішили спустити на гальмах, тобто її, по суті, не будуть розкачувати ні в одну, ні в іншу сторону. І постараються зробити так, щоб, в принципі, максимально згладити в дипломатичному плані цю історію. Ну і формула Шольца, яка була запропонована, власне кажучи, ним і зараз підтримана фактично всім колективним Заходом, про те, що ракета українська, але винна все одно Росія, тому що вона розпочала війну. Ну, в принципі, це формула, по якій і далі буде жити колективний Захід, говорячи про цей інцидент.
Пане Вадиме, ви згадали про Шольца. Олаф Шольц зробив заяву про те, що війна закінчиться навесні 23-го року. Як ви можете оцінювати такі заяви канцлера Німеччини?
Ну, знаєте, я чув стільки заяв про те, коли закінчиться ця війна, що, чесно кажучи, знаєте, колись хтось попаде пальцем у небо і скаже: бачите, я був хорошим прогнозистом. Тобто зараз, я думаю, що будь-яка людина навряд чи може навіть теоретично прогнозувати, коли закінчиться ця війна. Занадто багато невідомих і занадто багато незрозумілих моментів з'являється фактично чи не в щоденному режимі. Тому поки що будь-яка війна завжди закінчиться переговорами. Зараз поки що немає предмета для переговорів і розуміння того, а як же ж буде модальність цих переговорів відбуватися. Тому поки що я, чесно кажучи, навряд чи можу сказати, що з такою впевненістю, як Шольц, що війна закінчиться весною 23-го року.
Пане Вадиме, от судді зачитали вирок нещодавно в найгучнішій справі в історії Нідерландів, справі про збиття Боїнга рейсу MH17.
І ось були так визнані виновними там росіяни Ігор Гіркін, Сергій Дубинський та Олег Пулатов, а також українець Леонід Харченко, який воював на боці бойовиків. Але, звісно, зараз йдеться про те, наскільки довгий шлях буде від цього до визнання справжніх замовників цього, справжніх злочинців, маємо на увазі колективно путінський режим та, мабуть, навіть особисто Владимира Путіна, враховуючи, що є такий прецедент, був у нас Локербі, да, в історії, був Муаммар Каддафі, який все ж таки погодився з вироком і почав виплачувати компенсацію жертвам. От як ви бачите цю ситуацію, чи доживемо ми до цього моменту?
Ну, на жаль, в принципі, рішення найм'якше з того, що можна було очікувати Російської Федерації. Там просто сказано про те, що ці території в цей момент контролювалися Російською Федерацією. На жаль, в принципі, там не було вказано про те, що тут винна Росія, і Росія повинна виплатити, як було тоді із Каддафі, там в районі, я забув цифру, там виплат, які він в компенсації платити всім тим, хто загинув тоді в авіакатастрофі з причиною Лівії. На жаль, нічого подібного тут немає. На жаль, в принципі, маємо тільки констатацію факту того, що це теж дуже добре, насправді, що констатація факту цього є дуже добре, те, що названий хоча б Гіркін, але, ну, все ж таки наша сторона, я думаю, що чекала, що буде набагато жорсткіше рішення, і рішення буде набагато далекосяжніше, ніж просто сконстатувати, що Росія контролювала ці території в той момент.
Пане Вадиме, останніми тижнями відбувається ціла низка контактів між американцями, росіянами та Україною. Салліван в Києві, далі Наришкін, голова СВР та голова ЦРУ Бернс в Анкарі ведуть перемовини. Після цього Бернс прилітає до Києва під час ракетного обстрілу масштабного, веде перемовини з Зеленським. Про що, на вашу думку, йдуть ці перемовини? Чому так активізувалися контакти між американцями та росіянами? Про що це свідчить?
Ну, це свідчить тільки про одне, про те, що зараз йдуть пошуки модальності переговорів. Тобто, в принципі, <clears throat> росіяни неодноразово давали сигнали того, що вони готові сідати за стіл переговорів. Україна сказала, що ми не будемо сідати за стіл переговорів із Путіним. <clears throat> Американці і турки в даному випадку, вони пробують знайти теоретично можливі модальності для того, щоб розпочати переговорний процес. Поки що, з того, що ми чуємо від російської сторони, жодного конструктиву там немає. Єдине бажання переговорів – це переговори заради переговорів, щоб спробувати потягнути час і спробувати, ну, розколоти колективний Захід, спробувати почати колоти колективний Захід. От оце, от, в принципі, ключові речі, які хоче на сьогоднішній момент Російська Федерація. Тому поки що, ну, зараз, станом на зараз, можливості таких переговорів, а тим більше результативність, ну, виглядає достатньо скептично.
Пане Вадиме, як ви оцінюєте результати проміжних виборів в Конгрес Сполучених Штатів Америки? Червоної хвилі не відбулося, але чи вплине це на поставки? Тому що створюється враження насправді сьогодні, що ну, не дуже інтенсивно іде військова допомога. Ми би хотіли літаки, ми би хотіли більше ПРО, ППО, ми би хотіли ATACMS і, звичайно, що ще більш далекобійні ракети, йдеться мова про томагавки. Але все це поки що в найближчій перспективі. Дехто вважає взагалі, що ленд-ліз, який мав би запрацювати, таки не запрацював. Ваша оцінка ситуації?
Ну, в принципі, ми зберегли повністю двопартійну підтримку, і це найважливіше. Тому в даному випадку можемо чітко говорити, що і більшість республіканської партії, і демократична партія, вони зараз підтримують Україну. І тому ніякої трагедії в тому, що республіканці взяли нижню палату, немає. І, в принципі, ситуація підтримки України залишається стабільною. Відносно інтенсивності, да, нам хочеться, нам набагато давали, да, ми хочемо, щоб нам значно більше давали зброї. На жаль, з першого дня війни ми розуміємо, що все це відбувається достатньо повільно. Це відбувається <clears throat> не зараз повільно, а фактично всі ці 9 місяців війни. Тому що давайте всі згадаємо про те, як ми говорили про Хаймарс, скільки місяців і на які місяці нам тільки їх дали. Скільки ми говорили про ряд інших речей, на які місяці нам їх тільки почали давати. Тому, на жаль, поки що <clears throat> ми будемо стикатися, так само, як і стикалися раніше, із тим, що наші бажання, щоб все було набагато швидше, в принципі, будуть ударятися об певні бюрократичні процеси. Але важливо те, що ми рухаємося, важливо те, що ми все одно долаємо ці перепони. От тому, що там кілька місяців тому ніхто не вірив, що нам дадуть, знову ж таки, повторюся, Хаймарси. Нам їх дали. Вони дозволили нам багато в чому вирішити питання на цілому ряді напрямків. Зараз ми добиваємося того, щоб нам дали ряд інших речей. Я сподіваюся, що їх дадуть, але, на жаль, з певним часовим лагом.
А чи варто нам реагувати на твіт сина Трампа, який спричинив галасу в Америці?
Ну, я б не сказав, що галасу, він як був придурком, так і залишився. Це моя відповідь. Пане Денисе, да, ви чули.
Вадиме.
Пане Вадиме, я знову повторю. Пане Вадиме, да, Дон Джуніор прокоментував, що ось Україна гатить зараз по наших союзниках. По Польщі маємо вже припинити мілітарну допомогу цій країні.
В принципі, Я вважаю, що достатньо на нього відреагували в Сполучених Штатах Америки. Тобто, я думаю, що такими заявами він дещо погіршує шанси самого Трампа стати кандидатом в президенти від республіканців на наступних виборах.
Дякую, пане Вадиме, дякую дуже. Друзі, традиційно з нами був Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України.